А так, ну, в салат порізати. Вони смачні, такі, ну, як вам сказати, такі є у нас таке поняття, як такі, як кашові. Тобто не такі соковиті, а такі, знаєте, як ото грушка, яка е, полежить, чи яблуко, яке полежить. Ой, тут щось в мене. От, вони мають такий смак, так і ці помідори. Ну, я їх саджу чому? Тому що, бачите, поки ці дойдуть, все-таки Дебарао і Тарасенко, вони пізніші. От, а оцей Петруша, я його ласково називаю Петрик, по-своєму. Угу. Оце зараз теж попробувала, от, надкусила трошечки. Такі вони, знаєте, не соковиті, не ярко виражений такий смак, не, не соковитий такий, а такий кашовий. Але нічого, то своє, все-таки, знаєш, як вирощені. Ну, оце дуже гарні, оце Тарасенка, бачите. Ну, тут є маленька плямка, то не страшно. Ось вони. Смачні, соковиті, ярко, вира... ярко такий виражений смак. От, це е, велике чері, large cherry, це американський сорт. Тут, ну, такі вони, може бути. Там оранжеві, різні. Я, я люблю такі черіки теж, тому що біжиш, оце дуже смачні. Чері бері. Ой, ось такі вони. Маленькі, зараз покажу на па... На... Ну, такі, як нігтики. О, покажу, от приклад, так. Дуже смачні, солодкі, маленькі ось. Ну, отакі сьогодні. Оце балконне диво, воно гарне, смачне, але теж мають такі, якщо чуть-чуть перестигли, мають кашовий смак. Ну і ось покажу вам красоту. Я без цього ніяк не можу, теж в теплиці. Аби пахло. Ось, бачите? Це теж дає такий смак. І розкажу вам дещо. Ну, це бувайте здорові, так поділилась своїм враженням. Бувайте здорові. Доброго дня, шановні. Вибираю огірки. Ой, вже є огірочки потрошки. Але подивіться, зараз вам покажу, яка ситуація. Ось це я вибрала. А ось отут. Ви таке бачили добро? Подивіться. Ну, і як його звідси витягувати. О!